Олексій Довгалюк із Волочиська своє життя без пісні не уявляє. Чоловік говорить, співає завжди і всюди. Так і робота краще робиться, і швидше йде час. Та й у родині усі голосисті, тому улюблені композиції, а особливо українські народні, лунають вдома щодня. На фестиваль Олексій Іванович приїхав не вперше. Зізнається, такі заходи ще більше надихають та додають сил.
Я вам скажу, що е, фестиваль він це є, гуртує людей. людей. Тому що їдеш, щось почуєш, ну як, і віддушина для, це, і для себе, і для всіх, і друзів тут знаходиш своїх, тих, що вже давно співали, декого вже зараз немає. Ну, але ж пісня це є пісня, тому що що ж то за українець, щоб він не співав?
Крім того, що ці люди отримують неймовірне задоволення від пісенної творчості, вони ще й заряджають патріотизмом молодь, а це вкрай важливо у такий нелегкий для нашої держави час.
Я думаю, що це свого роду любительське об'єднання, де ветерани війни і праці не тільки співають, а й разом проводять свій вільний час. А саме головне, що вони проводять велику патріотичну роботу, особливо зараз, коли в нашій Україні йде неоголошена війна.
Фестиваль ветеранської пісні проводиться уже восьмий рік поспіль. Ініціатором такого проекту стали обласна організація ветеранів війни і управління культури, національностей та релігій. Традиційно його проводять перед Днем Незалежності. Цьогоріч символічно до двадцять п'ятої річниці незалежності участь у фестивалі взяли двадцять п'ять хорових колективів.
Традиційно до Дня Незалежності проходить фестиваль-конкурс ветеранів війни та праці. В цьому році це не виняток, до двадцять п'ятої річниці двадцять п'ять хорів Хмельницької області представляють свою творчість. І повірте мені, що вони живуть від фестивалю до фестивалю. І сьогодні можна тільки дякувати цим людям, які працюють, знаходячи вільний час і займаються творчістю.
За участь у фестивалі відзначили кожен колектив. Цінні подарунки та грамоти учасники отримали від обласної та міської влади. Долучились до нагородження і народні обранці. Грошові винагороди від народного депутата Сергія Лабазюка отримали хорові колективи Хмельницького та Волочиського районів.
За дорученням благодійного фонду «Ми поруч» Сергія Лабазюка ми вручили кошти, адже е, такі творчі колективи, як сьогодні представляли наші ветерани, вони фактично не фінансуються. Е, і сьогодні оця підтримка, я думаю, що їм буде спонсорською допомогою на розвиток їхнього колективу.
Наталія Чайківська, Олександр Галян для інформаційного випуску.